Шановні вболівальники, ми запрошуємо вас до Києва на стадіон «Динамо» імені Валерія Лобановського. Так, сьогодні в рамках недільного ігрового дня Української прем'єр-ліги в 11-му турі основна страва – це українське класичне. Але спершу давайте розігріємося безпосередньо на стадіоні «Динамо».
Спорт, кіберспіни та слоти тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
Тому всі конкуренти очки набирають, і Рух теж прагне здобути певні залікові бали сьогодні. Фал. Остап Притула далі віддає у вільну зону. Василь Руніч входить до штрафного майданчика. Простріл, фал! Який же момент у Руха! Бабукар Фал! Найкращий бомбардир львів'ян у нинішньому сезоні, але загалом по матчах складається враження, що ледь не половину своїх шансів не реалізовує Бабукар Фал. Там навряд чи Сапутін міг би врятувати команду, а зараз ще й такий доволі курйозний епізод. Джордан грає ризиковано під пресингом. Подача відбувається на ближню стійку. Попара! І м'яч у сітці опиняється! Зоря відкриває рахунок, і це Деян Попара! Ось начебто не створювали моментів біля воріт Юрія Володимира Герети підопічні Віктора Скрипника, і саме стандартне положення приходить на допомогу. Акцентували нам увагу перед подачею на Джордані, на інших високих захисниках. А забиває Деян Попара, який класно відкривається на ближній стійці. Горбач зачепився за м'яч. Ігор Горбач. Є підключення на Віна Малиша. Деян Попара теж класно відкривається ліворуч. Переведення саме на Попару. Попара отримує м'яч у штрафному. Під удар котить він, удар 2-0! І це Богдан Кушніренко! Але гол, здається, не зараховано. Положення поза грою. Давайте дивитися. Тут Горбач класно поставив корпус, зачепився за м'яч і далі розвернув атаку праворуч. Навін Малиш теж помітив ось це забігання Попари. Попара, звісно ж, не перебував в офсайді. Дивимося далі. Помітив Кушніренка і там, до речі, Анджушич якраз знаходився безпосередньо в офсайді. 1-0 у нас залишається рахунок. В принципі, у нас міг бути тайм дебютних голів. Попара, перший гол Кушніренка. Зараз момент Підгурського! Вихід віч-навіч. І Підгурський прокинув м'яч повз Сапутіна. Арбітр, здається, призначає пенальті. Ну, здається, удар відбувся від Дениса Підгурського. Так, потім уже Сапутін влітає у Дениса Підгурського.
Ось такі два доволі контраверсійні епізоди поспіль. Ще раз дивимося, Підгурський не був в офсайді. Ну і насправді так, Підгурський вже перекидав кіпера. І потім Сапутіну м'яч відверто не грає. 36-та хвилина, Остап Притула і Сапутін тягне! Рахунок залишається 1-0! Неймовірно насичені останні кілька хвилин у нашому матчі. І незарахований гол Богдана Кушніренка. Це міг бути дебютний гол у складі Луганської «Зорі». І пенальті призначене. Підгурський заробив, Сапутін сфолив і далі сам же і тягне удар із позначки. Швидко організувати контратаку поки що не вдається, ну а далі ще й м'ячем заволоділи саме львів'яни. Денис Підгурський. Копина. Остап Притула. Едсон знаходить класну передачу Руніча. І той пробиває повз ближній кут. Насправді доволі активний Василь Руніч, який сьогодні у стартовому складі змінює Іллю Квасницю. Чудово себе проявляє Василь Руніч. У цій ситуації класно відкрився. Ще варто виокремити класну розрізну передачу у виконанні Едсона, здається. Віталій Холод. Помиляється Холод. І зараз передача у вільну зону. Хто буде першим на м'ячі? Холод все ж таки випереджає Горбача. Назад передача ризикована. Ой-ой-ой, Герета взяв до рук. Ну, це вільний удар, так. Це був пас назад на воротаря. Так, рефері призначає вільний удар у цій ситуації. Ну, в принципі, ми хотіли різних цікавих моментів. У другому таймі, схоже, у нас другий тайм стає логічним продовженням першої половини. Отже, Вантух пробиває, але значно вище воріт пролітає м'яч. Доторкнувся до м'яча Богдан Кушніренко. Вантух пробив. Напевно, більшого ми очікували від такого стандартного положення. Відповідь від гостей. Клайбер. Клайбер переводить у напрямку Копини. Можливо, не надто зручно, але Копина наздоганяє м'яч. Притула на поле уже повернувся. Слюбик! Удар! За меж штрафного майданчика пробиває Слюбик. Насправді може прикластися з дальньої дистанції. Богдан Слюбик уже забивав у прем'єр-лізі у попередніх сезонах саме в такому стилі. Тут класно на техніку закручував у ближню дев'ятку.
Цікаво, на якій позиції розміщуватиметься Руан. Тому що, в принципі, за своїм амплуа Руан є центральним півзахисником. Хто діятиме праворуч в обороні, зараз з'ясуємо, поки Слесар виконує передачу. Анджушич пробиває у бік дальнього кута. Удар, може, і не сильний, але доволі таки влучний. Але Юрій Володимир Герета все ж таки дотягнувся до м'яча. Вантух на подачі. І удар головою пробиває Яніч. Але все ж таки у цій ситуації Герета забирає м'яч. Ну, а це, мені здається, вже трішечки зайве. Зрозуміло, емоції, рух поступається, але тут застосування якоїсь фізичної сили до болбоїв. Ну, свого часу Еден Азар відзначився. Там був значно більш брутальний удар від Азара, коли ще той виступав за Челсі. Ну, тут явно до такого не дійшло, але в будь-якому випадку завершується у нас ігровий час. Отже, дає фінальний свисток Денис Шурман. 1-0. Так, Зоря вдома перемагає Рух. Завдяки такому результату підопічні Віктора Скрипника переривають чотириматчеву безвиграшну серію у рідних стінах. І, звісно ж, завдяки єдиному голу Деяна Попари луганці суттєво піднімаються по турнірній таблиці. А, власне, за підсумками цього матчу у Зорі уже 16 пунктів. І таким чином команда Віктора Скрипника підіймається до верхньої половини турнірної таблиці.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.